Так, ну що ж, сезон почався 22 березня 2024 року. Бджоли і облітаються, молоді вже в деяких вуликах, деякі вулики перший раз облітаються ще, носять пилок, працюють бджілки. Приємний звук на пасіці. Бачимо, літають маленькі, активно літають. Такий звук на пасіці приємний. Деякі вже водичку знайшли, беруть бджоли. Так, цей ряд 12-рамочні потихеньку починають теж просинатися. Ось бджілки на водичці беруть. Все чудово. Літають, все добре. Красота, красота. Температура на сонці, мабуть, градусів 20. Потихеньку пасіка оживає. Сезон розпочався.